Доброго вечора. Давайте подивимось на таро «Подорож душі». Ваше нове кохання. Ви питаєте, ми робили вже розклад, але на темній колоді якось так вийшло ваше минуле. І ну, давайте подивимось, як буде відіграватися саме ця колода. Давайте подивимось. Ваше нове кохання. Я сподіваюся, що воно відіграється з вами іншими фарбами, ніж було вже таке, знаєте. Тому думайте про себе, не притягуйте нікого. Це для тих людей, які хочуть знайти свою другу половинку і чекають або шукають, тобто кожен по-своєму сприймає це нове кохання. І так, ваше нове кохання. Жриця. Слухайте, дівчата та хлопці, ви що? Маг, двійка пентаклів, вісімка мечів. Слухайте, слухайте. Напевно, потрібно було робити перший, другий, третій варіант. Але якщо так цікава така комбінація, ви пишіть, можемо і так робити. Дивіться, на початку, ну, це, по-перше, не старе, я зразу говорю, це нове, насправді нове. У вас інтуїтивний дуже зв'язок. Ви цю людину можете вже відчувати. Слухайте, парочка Твікс, я серйозно. Жриця і маг. Ви ж розумієте, що це за комплекс? Це телепатія, це інтуїтивний вже зв'язок, це відчуття, що я знаю цю людину. Ще до слів. Жриця говорить про таємний духовний зв'язок. І, можливо, він чи вона, ну ви зрозуміли, так, вам буде приходити якісь сни, знаки або відчуття дежавю. От серйозно. Маг тут говорить, таку додає іскру, що ви притягуєте або притягнете один одного через силу наміру. Слухайте, вас вже хтось знає, і ви знаєте цю людину. Отаке враження, що ви десь підсвідомо вже знаєте цю людину. І ця людина знає. Людина вас відчуває.
Це таке, знаєте, взаємне пробудження волі. Двійка пентаклів і вісімка мечів. Тут говорять, що спочатку буде внутрішня якась нестабільність і сумнів, тобто коливання, а та не та людина, тобто, ви зрозуміли, да? Страх зробити якийсь крок, хтось із вас буде, або обидва ви, може бути, можливо, зв'язаний якимись обставинами. Це теж може бути, до речі. Це може бути минулі стосунки якісь, чи страх відкритися. Це кохання, хочеться сказати, народжується з інтуїції, але потребує довіри і звільнення від ментальних кордонів. Також я хочу сказати, що насправді ви будете дивитися от в одну, так би мовити, стезю і один одного підтримувати. Це люди сили. Якщо ви людина сили, наприклад, то це люди сили. Це сильний зв'язок. Це таємний духовний зв'язок. Ви відчуваєте цю людину, і вона вас відчуває, навіть якщо ви ще не знайомі. Це нова історія взагалі. Вісімка жезлів, жрець, лицар пентаклів, закохані. Зараз я дістану те, що я хочу продивитися. Сімірка кубків. Ага, і правосуддя. Так, я думаю, тут достатньо. Дивіться, якщо брати вісімка жезлів, жрець і лицар пентаклів, це зв'язок, який має духовну місію. Це по-перше. Це не буде там вау, там секс, постіль, там клепка злетіла. Ні, ні. Тут союз, по-перше, якщо ви хочете заміж або одружитися, це цей союз. Це союз благословенний вищими силами. І за те, що ви там колишні, тримаєтесь, от про те, що я вам розповідаю постійно, не тримайтеся, ви не знаєте, що вас очікує. Які тут карти вийшли? Просто супер, серйозно. Але він буде вимагати від вас зрілості, цей союз. Вісімка жезлів – це говорить про раптовий якийсь такий прорив, коли все починається рухатись швидко.
Події буде розвиватися майже доленосно. Лицар Пентаклів – це послідовність і це стабільна така енергія. І ця енергія говорить, що цей зв'язок має дуже великий потенціал до довгостроковості. Тобто це не мімольотне якесь там видіння, але він буде розвиватися поступово, це не швидко. Розумієте? Крок за кроком, через довіру, через спільні дії. Тут <clears throat> зв'язок духовної глибини, реальності. Це не коротка пристрасть. Союз, який росте через спільну мету. Ви один одного просто будете надихати. Один одного будете, ви можете одружитися навіть. Серйозно. Тут така, мені так подобається тут карта закоханих, я взагалі. Це, знаєте, показник близнюкового пламена. Коли ви знайдете ту людину, з якою ви захочете бути. І ви навіть будете відчувати, що це людина моя. От <laughs> як ви постійно говорите. Це він чи вона. От. Ну, ви сильні. Тут, до речі, не можна обманювати. Тут люди сили. Тут люди, які зразу считають вас. І якщо ви будете обманювати, вас розкусять. Дивіться, закохані, четвірка пентаклів і сімірка кубків, вони говорять, що любов тут вимагатиме чесності, про те, що я вам говорю зараз. І зрілості, прозорості. Не можна ховатися за маскою чи якийсь ідеалізм. Це буде перевірка, до речі. І у нас наприкінці вийшла карта правосуддя, яка буде говорити фінал, який говорить сам за себе. Так? Це кармічне кохання. Це союз, у якому ви знайдете себе, не втрачаючи іншу людину. Ви не втратите. От. Воно прийде, це кохання, так, щоб відновити рівновагу. Можливо, ну, це вищі сили вам подарунок такий підготували за ваші пройдені етапи життєві. Це взаємність, це без крайнощів, без жертв, без залежності. Круто, мені подобається, я дуже рада. Тому що ви будете навчатися один у одного любові як вибору, а не як втечу від самотності. Розумієте?
І ви можете навіть одружитися, якщо ви не одружені, ну, в тому сенсі, якщо ви хочете цього. Ви обираєте любов, щоб народжувати правду, а не ілюзію. Ваше серце прокидається до зрілої єдності з цією людиною. Ви відчуєте цю людину. От уважно будьте до снів своїх. І до наміру, до думок, я вам завжди говорю. Пропишіть навіть, яку людину ви хочете біля себе бачити. Вона вже є в вашому полі. Ви її скоро зустрінете.